Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Хочу подивитися для вас карту дня на двадцять друге жовтня по всіх знаках зодіака, подивитися, як у вас день мине і які підказки на вас чекають. І так, перша карта для овнів. Для овнів випадає е, старший аркан помірність. Карта вказує, що сьогодні на вас чекає досить такий хороший, гармонічний день, такий спокійний. Просто потрібно всі свої справи, які ви накопичили, закінчити, щоб в майбутньому у вас не виникало багато труднощів. Триматися, так скажемо, золотої серединки. Сьогодні не витрачати лишніх коштів і так далі. Просто так. У всіх таких позиціях будь нейтральними, як то кажуть, золота серединка – це для вас сьогодні саме найкраще. Також сьогодні можна обов'язково розраховувати на допомогу вашого ангела-хранителя. Він обов'язково вам допоможе в тих чи інших питаннях, якщо ви в нього про це попросите. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає королева мечів. Королева мечів вказує, що сьогодні у вас будуть виникати якісь трудності на вашому шляху, якісь, можливо, конфліктні ситуації. Але карта вказує, що завдяки вашому розуму, завдяки правильності ваших рішень і ваших вчинків у вас все вдасться, ви досягнете обов'язково успіху. Хоч який би той день важкий не було, не був, він для вас обернеться так, що всі плани, які ви запланували, у вас будуть. Просто е, із якимись м, такими проблемами, можна сказати, які будуть виникати. Але у вас все вдасться, незважаючи ні на що. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів вказує, що ви будете відстоювати свої погляди, свої думки і свої інтереси. Можливо, на роботі ви будете свою правоту комусь доказувати, можливо, доводити. Можливо, будете вдома десь в такій ситуації, ви де будете доводити те, що ви праві. Якщо ви впевнені в своїй правоті, якщо ви впевнені в успіху тої справи, якщо ви так вчините, то чому би ні, доводьте свою правоту і не сходьте з свого шляху, і ідіть, як ви собі намітили. І тоді у вас все вдасться. Якщо ви відступите, то, звісно, конфлікти є конфлікти, і ви не досягнете того чи іншого успіху, якщо здастеся. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає двійка жезлів.
Ну, дивіться, двієчка жезлів вам вказує, що ви на шляху якихось роздумів. Ви намагаєтесь прийняти якесь рішення, думаєте, якісь аналізуєте можливості, думаєте, правильне ви рішення приймете чи неправильне, і як воно буде впливати на оточуючих. Ви відкладіть надалі, на другий день, всі свої важливі сьогодні справи і просто приведіть свої думки в порядок. Подумайте, поміркуйте, якими ви володієте плюсами і мінусами, що вам дасть та чи інша ситуація, і, вас, і ви обов'язково приймете рішення. Головне сьогодні, як то кажуть, не робіть з плеча і не приймайте досить поспішних рішень. Це рішення, яке ви маєте прийняти, вам потрібен час для роздумів. От важливих сьогодні рішень нікому не озвучуйте, вам просто потрібен час добре поміркувати. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає туз мечів. Ну, дивіться, туз мечів вказує, що у вас будуть якісь нові ідеї, якісь нові можливості для покращення вашого майбутнього. От, просто вам потрібно внести у всі сфери свого життя ясність, і так вам буде просто легше далі планувати і обдумувати всі свої плани. Карта дуже хороша і вказує, що вам потрібно просто залишити всі свої сумніви позаду і йти далі. Також карта ця вказує, що от якщо у вас якісь були негаразди в житті, то вони, от сьогодні щось таке трапиться, що ви станете на, на якісь зміни у вашому житті, на, начнуться на краще. Наступна карта для дів. Для дів випадає рицарь кубків. Рицарь кубків вказує на вашу таку емоційність, на ваші почуття, на можливості, які у вас є, на ваш хороший настрій. Можливо, якась буде дружня атмосфера, досить така позитивна для вас. В когось, можливо, якісь будуть романтичні побачення, в когось якісь подарунки будуть. Ну, день такий відпочинку, творчості і радості. Просто радійте красі життя і отримуйте від цього задоволення. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає король Пентаклів. Ну, король Пентаклів вказує, що сьогодні у вас, Терези, будуть якісь благо...
Получні вирішення, можливо, якихось фінансових і матеріальних питань. І головне, щоб у вашому житті все це виникало, і всі ці позитивні зміни, вам не потрібно псувати відносини з людьми, які вас оточують і від яких залежить ваше процвітання. Ви ну, от не упустіть свій шанс, який вам дає доля. Скористайтеся от тими можливостями і вдалим моментом. Але ні з ким не, ну, от не псуйте відносини ні з ким. Карта вам віщує гарний, приємний день, якщо ви не будете псувати ні з ким своїх відносин, особливо від людей, які, від яких багато чого залежить у майбутньому для вас. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає шестірка пентаклів. Карта вказує на якісь нові можливості, можливо, якась допомога для вас буде, якісь, можливо, подарунки, якийсь гарно проведений час. А також карта може вказувати, що ви можете виступати тою людиною, яка буде дарити комусь подарунки і так далі. Можливо, будете займатися якоюсь благодійністю, волонтерством, будете комусь допомагати і так далі. Ну, карта вказує вам досить гарний, приємний день, який для вас принесе гарні зміни і позитивні зміни. Наступна карта для стрільців. Ух ти. Для стрільців випадає старший аркан Справедливість. Карта вказує, що сьогодні у вас буде досить таке обговорення якихось важливих питань, прийняття якихось важливих рішень, якісь будуть офіційні справи, в когось, можливо, будуть іспити, в когось якісь перевірки державними органами і структурами, в когось можливий суд, в когось просто оформлення документів. Але пам'ятайте, у всіх оцих якихось справах, от в кожного вони виникнуть, звичайно, свої, але у всіх справах, які будуть виникати, потрібна точність і трезвий підхід до справи, адекватний підхід до справи, щоб ваші документи потрібно упорядкувати, щоб все було все добре, ні до чого не можна було, як то кажуть, докопатися. Все, щоб було добре, продумано, кожна деталька, кожен момент, і тоді у вас все вдасться. Все должно бути все от по полочках розложено, все було чітко, ідеально і прозоро. Наступна карта для козорогів. Карта дня для козорогів. Для козорогів випадає туз жезлів. Туз жезлів така гарна карта. І вказує, що ви будете повні енергії, повні нових ідей. Головне, проявляйте ініціативу, розпочинайте щось нове, будьте активні і беріться до справи. Не сидіть, ніхто за вас нічого не зробить.
Успіх може вам карта віщувати, але якщо ви будете сидіти на одному місці і нічого не будете робити, то, звичайно, і успіху ніякого не буде. А якщо ви будете діяти і втілювати всі свої плани, все задумане в життя, то все по цій карті у вас обов'язково все вдасться. Головне, не сидіть і дійте. І все у вас вдасться. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає десятка мечів, яка вказує, що вам потрібно сьогодні остерігатись людей, які вам можуть струмити ніж, як то ж кажуть, в спину, вас зрадити, вас втягнути в якісь афери і так далі. Будьте обережні, і в родині ні з ким не конфліктуйте. Щоб, ну, от, ну, конфлікти до добра не доводять. Просто не конфліктуйте, уникніть гострих моментів. Наступить інший день, і ви трошечки, як то кажуть, заспокоїтесь і будете по-другому дивитись на ситуацію, на роботі, дивіться, в дорогі. Просто дивіться, щоб вас ніхто не обманув з, з друзями, в якихось роботах з документами. Будьте у всіх деталях обережні в цей день. Просто остерігайтеся зради і обманів. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає старший аркан диявол. Ну, дивіться, карта вказує, що будуть якісь у вас спокуси під, навіть очікувати, яких вам потрібно краще уникати. Ці спокуси нікому добра ще не привели, до добра нікого не довели. От просто уникайте спокус і всяких бажань нарушити якусь заборону. І тоді у вас день досить непогано і як добре пройде. А якщо ви будете якісь заборони, щось порушите і піддастесь тим чи іншим спокусам, то, звичайно, в майбутньому за це будуть якісь наслідки і так далі. І, звичайно, можливо, в вашому колективі є такі люди, які досить негарно на вас впливають, мають досить такий вплив на ваше, на ваше рішення, на вашу самооцінку і так далі це впливає. Бажано от таких людей держатись, триматися як можна далі. Дякую всім за увагу, гарного всім дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до побачення.